Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі. Невеличке це відео буде про ревнощі. Дуже часто у людей є такі, знаєте, патологічні ревнощі. Якщо там чоловік на інших подивився, все, він зраджує. А насправді, ну, він просто подивився. Мені прийшла така аналогія, знаєте, як от з монодієтою, так? Тобто, коли жінка каже, він не має там дивитися соцмережі інших жінок, або там не має права там на інших дивитися. Це те саме, як посадити людину на монодієту, їсти там одні тільки яблука, або в кращому випадку там один сир там, чи ще щось. Так? Так можна жити. Так буває, але тоді не буде, ну, такого повної картини. І, наприклад, для людей, хто дуже ревнивий, от для них, якщо вони, я їм кажу завжди, уявіть, що ваш чоловік – це зірка, людина, у якої там куча фанатів, її просто там вішаються на неї, нависають на неї, так? Або, скажімо, там, не знаю, лікар, який постійно там купу жінок обмацує щоденно на своїх прийомах, просто в силу своєї роботи. Це не значить, що вони йому всі прям, він, знаєте, так, просто як, ну, тіло і тіло. Хтось йому, може, і подобається, але це не означає, що в нього виникає прям бажання вам якось зраджувати. Знову таки, класна аналогія з їжею. Просто уявіть, що людина хоче там десь десертик, десь вона там хоче випити якийсь там напій, там вона яблучко, там, як там, бігла через грабельку, схопила там кленовий листочок, щось там про козу дерезу було таке. Отак, так, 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 і все, і повна картина. А жінка, яка каже чоловікові, ой, я тебе ревную до кожного лайку, до кожного <laughs> всього цього, так? Ну, вона от хоче, щоб він був на монодієті. Їв тільки там листячки капусне <laughs> або ще там щось, гречку, кому що перепаде, образно кажучи. Тобто тільки з нею спілкувався, тільки звідки це походить. Так, зазвичай, звісно, кажуть, що якщо людина схильна до ревнощів, то, скоріш за все, вона також має якісь такі приховані або неприховані фантазії, щоб десь гульнути. Є таке трошки. А коли людина отримала в дитинстві такий досвід, що ну, я найкраща, я класна. Татко, наприклад, дівчинці сказав, що ти моя красуня, все класно, ти все спокійно. І не було такого ще сімейного фону ревнощів, так, то дитина, ну, дівчинка, вона якось, в неї нема такого, що якщо інший той чоловік сказав, що вона також гарна, в неї нема такого, все, значить я не гарна. В неї є спокійне прийняття, мене обрали, все в порядку, я головне блюдо, яке також там, да, Повна програма, так би мовити, культурна і безкультурна. А інші то приправи, там десь щось. І це не про те, що там фастфуд якийсь схопив, да, в сенсі, що перекантувався якимось. Таке ставлення, воно може, така метафора дуже класно допомогти в розумінні ревнощів. А в кожному випадку причини, звісно, індивідуальні. І чому саме, скажімо, коли в одній тій самій сім'ї там дівчатка або хлопчики росли, і при цьому один схильний до ревнощів, а інший ні, це, звісно, дуже індивідуально. І тому такі питання вирішуються на особистій консультації. Тож, якщо ви хочете, можете записуватися, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, діліться моїми відео і до зустрічі!